Організувала схему ухилянтів та брала за це хабарі. Адвокатку із Полтави судитимуть за оформлення фіктивних довідок про важкі діагнози родичів чоловіків призовного віку. Ці документи дозволяли їм виїжджати за кордон у якості супроводжуючого. За даними слідства, у 2023-му фігурантка посприяла дружині свого клієнта зробити такі документи без проходження медико-соціальної експертизи. За це вона одержала 5700 доларів США. У листопаді адвокатці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі обвинувальний акт щодо цієї справи правоохоронці передали до суду, розповіла речниця обласного управління СБУ Інна Усова.
Нагадаємо, що фігурантку було затримано на гарячому наприкінці жовтня 2023 року під час передачі нею фіктивних документів. Гроші за них вона отримала напередодні. Тоді їй було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».